Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. І ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі, адже трансляція етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, чи дійсно Путін розпочав новий етап війни проти України та чи готові наші партнери посилити санкції проти Росії. З нами на зв'язку політолог Володимир Манько. Вітаю вас, пане Володимире, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
The Times пише про те, що Путін після візиту до Китаю розпочав новий етап війни проти України. Впевненість диктатора зросла після зустрічі із китайським лідером Сі Цзіньпінем в Пекіні. Саме там лідери закріпили стратегічне партнерство і попередньо домовились про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два». І одразу після повернення Путіна до Москви відбулася масштабна атака на українські міста, зокрема на столицю, де була пошкоджена будівля Кабінету міністрів України. Власне, тож The Times пише про те, що це перехід Кремля до нового етапу ескалації. На ваш погляд, що ж такого Сі Цзіньпін пообіцяв Путіну в Китаї, власне, про яку підтримку могла йти мова, якщо йде мова про новий етап ескалації?
Ну, дійсно, скидається на те, що початок якогось нового етапу війни після того, як Путін, очевидно, отримав запевнення від Сі про те, що Китай не покине Росію. Пам'ятаєте, ще десь якийсь час тому міністр закордонних справ Китаю зазначив, що Китай не може дати Росії програти. А зараз, я думаю, що це було сказано Путіну з перших вуст, на жаль, з вуст Сі. Е, ну, пообіцяв Сі Путіну якусь підтримку, фінансову підтримку. Та я думаю, що він її і так уже надає Путіну, просто про це не йдеться. Це ж коли західні партнери нам надають підтримку, про це анонсовується, тому що, ну, такий стиль політики, такий стиль відносин в західній спільноті. От. Ну, є речі, які і там не анонсуються, ну це вже геть якісь секретні, знаєте, які стосуються безпеки, оборони, спільноти чи якоїсь конкретної країни. А так, виділені кошти на підтримку України, яка обороняється, все, щоб всі знали. Ну, а там все тишком-нишком. Я переконаний, що Китай і так уже допомагав Росії, а зараз, напевно, буде допомагати ще більше, тому що все ж таки російська економіка страждає від війни, від тих санкцій в лапках, які завдає по Росії українська армія, дрони, іноді ракети летять в бік Росії на е, нафтопереробні заводи, бази, на інші об'єкти промисловості, на військові об'єкти. Тому ми завдаємо, і це треба відновлювати, на це треба кошти.
Десь треба постійно брати кошти. Ну і головне – це кошти на війну. Росія би, звісно, не потягнула, напевно, сама ось так таку інтенсивну війну досі. Але вона її тягне і буде тягнути, очевидно, судячи з того, який прийом Путіну зробив Сі, запросив його на всі заходи, які були там в Пекіні, в інших містах. Цей парад, особливо військовий, де була продемонстрована вся міць китайської оборонки. От, я певен, що там у них є і секретні якісь речі, які не продемонстровані, але, наприклад, ті ядерні боєголовки, ну, це вперше. Ще ніхто не виставляв на парадах отакі ядерні боєголовки. Ракети, які можуть нести ці ядерні боєголовки, так, міжконтинентальні, це зазвичай в Росії на парадах, Північна Корея, можливо, якісь і західні країни можуть це робити, наприклад, Франція, вона теж іноді робить паради військові, але отак, щоб ядерні боєголовки, плюс Сі був в костюмі військовому, бо до цього він був в звичайному костюмі з краваткою, тут уже такий костюм схожий на сталінський костюм, на костюм Мао. Це теж сигнал всьому світу, що Китай стає іншим, Китай готовий домінувати хоча б десь в окремому, ну вже не регіоні, а на якійсь величезній глобальній території, хай не на всій, безумовно, на всій про це не йдеться, але ну ось, зокрема, в таких системах координат, як ШОС і БРІКС, це вже є, це вже факт, тобто це вже демонстрація окремого полюсу. І ну, я раніше якось припускався такої думки, що Китай може сказати Путіну, Сі може сказати Путіну, що, мовляв, коли ми будемо вже цей полюс оформлювати десь документально, розробляти якісь статути, якісь взаємозобов'язання, зокрема і по безпековим військовим питанням, да, як от НАТО, наприклад, в Західному блоці, то от те, той факт, що Росія у війні, це буде в мінус, тому що якщо ми Росію, яка у війні, беремо і пишемо, підписуємо з неї документи, то фактично ми самі втягуємося вже безпосередньо в цю війну. Хоча ми і так Росії допомагаємо, ну це так, допомагаємо, потім вирішили не допомагати, наприклад, неформально, да? Ніхто про це й не знає. А так уже офіційно треба буде. Тому, я думаю, я думав, що, ну і продовжую, може, частково думати, що е, Сі не дуже подобається ось цей факт, що Росія воює, а потрібно вже якось більше інтегруватися в той полюс. І тут е, виникає висновок, що Росія мала б припинити цю війну на якомусь етапі, да? Для того, щоб оформитися там е, офіційно, от, і тоді Можливо, продовжити війну, можливо, вже не продовжувати, але це один варіант. Другий варіант, та ні, Сі не буде просити Путіна закінчувати війну, незважаючи навіть на оці такі речі, як подальшу, подальша інтеграція, зміцнення цього блоку, цього полюсу і ризик втягування того ж таки Китаю у війну, тут, у російську війну, все одно він не буде, тому що він планує свою війну, планує свою війну за Тайвань. Тайвань – це острів, який китайці вважають частиною себе, частиною китайської нації, китайської політичної, скажімо, політичної системи. От, вони ніколи не відмовлялися від цього. І як варіант, коли, дивіться, коли Росія от, захопила частину України, і зараз йдеться про те, щоб якусь частину формалізувати, в юридичному сенсі визнати, наприклад, Крим, уже і в Америці йдуть такі розмови, давайте Крим визнаємо, перепишемо карти на рівні ООН, все, все, на рівні кожної країни, там все-все. Інше, про інші території начебто поки що не йдеться визнання, так, то це як е, приклад для Китаю, як треба діяти. От він теж вважає, що можна захопити Тайвань, а потім з часом, якщо це буде все успішно, якщо наш полюс буде зміцнюватись, а західний полюс навпаки, може там будуть якісь, якісь розбіжності в поглядах, якісь, скажімо, послаблення, то ми тоді змусимо їх визнати. Тобто піти по шляху Росії, прийти на Тайвань, провести референдум, наприклад. Там теж там частина, можливо, і тридцять відсотків тайванців, вони, можливо, би і хотіли навіть приєднатися. В них там є прокитайська партія, яка брала участь у виборах, але вона програла ці вибори, вона в опозиції, але вона є, так як у нас була, наприклад, раніше партія там регіонів, яка і при владі була, інші проросійські партії, які фінансувалися з Росії, вони навіть іноді були і у владі, а так зазвичай в опозиції, і Путін робив на них ставку, і він так і не домігся, скажімо, реалізації цих задумів. Ну, я переконаний, що Китай теж робить на якісь прокитайські сили в Тайвані ставку, і от, опершись на них, спершись на них, після там окупації можна буде все це якось формалізувати. Ось тому от така от можлива задумка є у всіх. Тому він, з іншого боку, хотів би, щоб війна продовжувалась, і, на жаль, так воно станеться. І ще кілька слів про Тайвань. Якщо Китай приєднає Тайвань до себе, а це не тільки територія, це не тільки кількість населення, це ще економіка. Тайвань має дуже передову, навіть передовішу, якщо брати не по валу, а по якості. Вона якісніша економіка за китайську, дуже потужний ай ті-сектор, чіпи, всі ці гаджети, обладнання. Тобто, якщо приєднати, то Китаю, безумовно, це дуже буде плюс в його економіку, плюс навіть також і у валових вимірах, якщо тайванська економіка приєднається до китайської, можливо, Китай вже навіть і випередить Америку за В В П. Тому, звісно, що вони це будуть е, намагатись це робити.
Угу. Щодо газопроводу «Сила Сибіру-два», власне, йдеться про те, що вже є домовленості, і в російських ЗМІ активно пишуть про те, що це дасть їм змогу заробляти до п'ятнадцяти мільярдів доларів на рік, власне, і Китай отримує додаткові вигоди, а Європа ще більше ослабне. Які є ризики побудови цього газопроводу?
Ну, які ризики для нас, для західних партнерів? Ризики такі, що Росія буде отримувати прибутки. А ми зараз говоримо про те, що санкції треба вводити проти енергетичного сектору Росії, і вони вводяться частково, не до кінця, немає ембарго. Все одно ще по дружбі, газопроводу дружбі тече нафта, хоча її вже нейтралізовують, там її відновлюють, незрозуміло, нафта йде чи не йде, але все ж таки до останнього часу, це вже три з половиною роки війни, ще ця нафта продавалася в Європу, в Словаччину, в Угорщину, російська нафта, ну і ми отримували гроші за це, за транзит Україна. Тому все це працювало. Зараз, я так розумію, що західні партнери і ми вже готові до того, щоб повністю ввести ембарго на російські енергоресурси. Тому Росія, звісно, шукатиме інші шляхи і інші напрямки продажів своїх енергоресурсів. І там особливо шукати нічого. Це Індія, це Китай, це економіки, які розвиваються, особливо Індія. Вона ще значно економіка слабкіша за китайську, просто темпи розвитку її вже вищі за китайські. От, тому, безумовно, їм треба енергоресурси. І от, ну, якось така була риторика, що раніше от у нас поширена, мовляв, країна, яка має енергоресурси, це країна завідомо слабка, завідомо корумпована, там енергоресурси вже не відіграють на світовому економічному та й політичному, у світовому економічному політичному вимірах якихось значень. На їх місце приходять технології, ай ті, інтернет, соцмережі, комунікації, якось так. Ну, бачимо, що це поки що не так. Звісно, що технології вони беруть своє, і, можливо, ще через якийсь час технології дійсно будуть чи не єдина е, сфера економічна, яка буде визначати е, економічні процеси в світі, а та відтак і політичні. Ну, поки що ще енергетика, вона не здає позицій, не здає позиції. Нафта, газ – це такі ресурси, які, ну, визначальні. І не дарма ж Трамп, коли став президентом, якраз акцентує увагу не на ай ті, да, не на там Apple, Microsoft чи ще щось, а на е, газ і нафта, на вуглеводнях. І прийняли у них закон, де полегшується доступ до буріння в Америці. Трамп хоче, щоб Америка зайняла перші позиції по нафті і газу в світі, тому Америка, яка високотехнологічна країна, має Силіконову долину, має такі уми айтішні, що дають, дають, скажімо, приклад всьому світу, передують попереду всіх у світі, але все одно, бачите, президент лобіює той факт, щоб Америка також і добувала нафту і газ. Тому поки що такі розмови ще, скажімо, не на часі, що нафта і газ, вони вже якби не відіграють ніякої ролі. Ще як відіграють.
Була заява від секретаря енергетики США Кріса Райта, який сказав про те, що європейські країни повинні припинити закупівлю російської нафти і газу, якщо вони хочуть, аби США посилили санкції проти Москви. Власне, на ваш погляд, європейці на це підуть і чому досі немає повного ембарго?
Ну, європейцям складніше відмовитися повністю від російської нафти і газу, хоча б тому, що вони сиділи на цій голці значно сильніше, ніж Америка. Америка, мені здається, взагалі не сиділа на російській газовій і нафтовій голці, у них своя, тільки що сказав, можливості видобувати, в них є арабські країни, де вони купують. Тому у них поруч там є Карибський регіон, де теж добувається нафта, до речі, і у Венесуелі. Мені здається, американці в Венесуелі теж купували і купують нафту. Хоча, бачите, зараз проти неї готується спецоперація проти Венесуели, проти картелів, наркотична, наркодилерів, да, картелів, які постачають це наркоту в Сполучені Штати. Для них це реально дуже велика проблема, тому що там люди мають доступ до цього і підсаджуються. Це тут і Китай, до речі, як не дивно, постачає як, як, якусь, якісь види наркоти в Сполучені Штати. Ну, в основному це Центральна і Південна Америка. Да? Тому, тому європейцям складніше відмовитися від нафти і газу, їм треба багато чого перебудувати, пере, направити потоки нафтогазові, знайти де купити. Ну, це, скажімо, непросто, але три-п'ять років війни за цей час, звісно, що це можна було зробити. Ну, воно й робиться, поступово робиться. Хоча, по правду, купувати, скажімо, нафту і газ трубою в Росії для Європи це найпростіше. Ну, от уявіть, одна справа завести, наприклад, величезними цими газовозами стиснений газ, потім треба його розтиснути, його треба спочатку в порту вивантажити, розтиснути десь, щоб він став, перетворити його у нормальну форму, да? Щоб він знову став газоподібним, а не рідким, зрідженим. Це все логістика, це все етапи переробки, це все гроші, він стає, напевно ж, дорожчим. А так просто відкрив вентиль, і з російської труби поступає вже той газ, який і потрібно направляти, чи то на об'єкти промисловості, чи то на споживачів цивільних, в домівки. Але, бачите, європейці все одно йдуть на це, вони розуміють, що цей російський газ, хоч він і зручний, він, очевидно, і дешевший, але він, за ним стоїть велика політика, за ним стоїть експансія Росії на європейський, не тільки економічний, а й політичний ринок. Так, це заробляння грошей, це фінансування різноманітних політичних сил, як правило, правих або лівих, а можливо навіть і лібералів теж, а чому ні? Таких випадків якби ми ще не знаємо, але якби оце все не почалося, якби Росія цю експансію продовжила, вона би там скупала в Європі, на жаль, багатьох політиків, і навіть, здавалось би, проєвропейські, проліберальні політики, вони могли би казати, так, а що Росія, з Росією все гаразд, а яка різниця, да? Тому Європі складніше, але все одно вони будуть переходити. І я думаю, що все-таки незабаром, ось і Америка вже підтискає, до речі, останні заяви Трампа, що я готовий посилювати санкції проти Росії, але якщо і європейці ж нарешті відмовляться від російських енергоносіїв. Всі разом тоді ми це зробимо. Тому я думаю, що незабаром і Європа вже буде вільна від російських вуглеводнів повністю.
Ну, тут цікава історія дійсно з Угорщиною і Словаччиною, як ви згадували, тому що ми бачили, які істерики були в Угорщині, коли були удари по нафтопроводу «Дружба», власне, і чим вони погрожували і Україні, і заборонили, зокрема, Мадяру, командувачу сил безпілотних систем, в'їзд на, на територію своєї країни. Власне, от на ваш погляд, Угорщина і Словаччина чи на це підуть? І які методи тиску на них мають бути і від кого? Від Дональда Трампа чи, можливо, від європейських країн?
Та просто припинити качати нафту трубою дружби. Ось і все. І вони просто її не будуть отримувати, і нічого з цим зробити.
Це має Україна зробити.
Це має зробити Україна і Європа разом. Ну, Україна і Європа. Я, я от, до речі, не розумію, чому наша влада, якби не, ну, от тільки зараз, да, коли дрони прилетіли по дружбі, по якихось об'єктах там, да, цієї системи нафтопровідної дружби, ми якось заговорили про цей нафтопровід. А так, всі ці роки теж тихенько качали, тихенько заробляли гроші на російській нафті, і Росія ж заробляла передусім. Найбільше заробляла це Росія, яка продавала свою нафту в Європу, і близько сім мільярдів доларів на рік вона отримувала всі ці три роки повномасштабної війни до свого бюджету і фінансувала цю війну. І тільки зараз ми про це вже в широкому спектрі говоримо. Ну, опозиція тільки піднімала це питання, опозиція в Верховній Раді, в різних коментарях казали, давайте ж нарешті припинимо. Ну, от зараз, от зараз, можливо, нарешті все-таки це припиниться. І що? Угорщина і Словаччина, ну, звісно, будуть надувати щоки і що шукати? Шукати інші джерела, як і всі європейці. Це складно, але, ну, будуть шукати щось добудовувати. Якщо їм треба якогось реверсу з Європи, то добудуйте якісь ділянки, прокладіть якісь нові труби, і буде вам газ, і буде вам нафта, тільки не з Росії, а з Європи.
Чи Україна цим показує, що вона е, виконує свої зобов'язання і домовленості по договорах? Тому що ми побачили із транзитом газу, коли контракт закінчився, його не продовжили. Чи зараз ми будемо чекати закінчення контракту по нафті і не будемо просто продовжувати далі її транзит по нафтопроводу?
Я думаю, в стані війни, коли Росія вчинила повномасштабну агресію, у нас з Росією було дуже багато якихось договорів.
А тут мова не домовленості з Росією, домовленості з Угорщиною і Словаччиною.
З Росією, не з Росією, з Угорщиною, Словаччиною. Також у нас були, очевидно, якісь договори із європейськими партнерами, які стосувалися також і Росії, по якимось іншим об'єктам економічним, по якимось іншим товарним групам, можливо, я не знаю, там транзит, наприклад, ну, чогось, чогось транзит з території Росії, може це не російське, ми його припиняли, одним словом. Все це можна робити, і ми припинили от, оту всю діяльність, і припин, ну, припинили газ, припинився контракт, а нафту, я думаю, просто ми її качали через те, що вона була потрібна як нам, як транзит, а також і Європі. Ось такий консенсус у нас з європейцями негласний, а можливо гласний, можливо про цю, про цю трубу говорилося на зустрічах там президента України з лідерами європейських країн, тільки негласно.
Можливо, нам казали, що ну ви поки що збережіть цю трубу, збережіть цей транзит, цю російську нафту. Ми розуміємо, що вона, Росія, заробляє, але і нам вона ну вкрай потрібна, да, тому що ми ж вам допомагаємо, а ми допомагаємо з наших прибутків. А якщо ми зараз цю трубу перекриємо, прибутки впадуть, допомагати буде менше. Тому, розумієте, це палка не, одно, не з одним кінцем, з різних кінців. Звісно, економіка, вона багатогранна така діяльність, тому я не те, що хочу там нас, нашу владу, тільки звинуватити, а загалом, загалом е, е, пояснити, як я бачу ось е, той факт, що досі ну, Росія прокачувала цю нафту. Uh-huh. Тому вона була потрібна, але зараз, якщо європейці, угорці, словаки візьмуться за голови і десь терміново будуть шукати, ну вони вже повинні були це шукати, особливо Угорщина, особливо Словаччина, бо питання про цю нафту ж російську давно вже підіймалося. І що вони просто сиділи отак і, ну, скажімо, реагували лише своєю риторикою, мовляв, та не треба припиняти. Я думаю, що вони ж десь шукали, якщо вони розумні і мудрі державні діячі своїх країн, для того, щоб їхня економіка не загнулася. Ну от, сподіваюся, що вони десь уже знайшли. І тому скоро і цього не буде. І Росія і тут не буде заробляти. Але я ж кажу, що вона тепер буде заробляти на східному напрямку більше. Отой напрямок східний, він буде там у Росії розвиватися, Китай інвестуватиме, у них безвіз буде з Китаєм. Я уявляю, скільки китайців може приїхати до Росії. Це якби з одного сторони це й добре для Росії, бо буде робота, будуть податки, буде, буде економічний сплеск такий. З іншого боку, в демографічному, ну, звісно, вони будуть подавляти росіян в демографічному сенсі. І там той схід Росії, ну, можливо, навіть і, ну, в якомусь далекому майбутньому він і відійде таки до Китаю нарешті. Я думаю, що в голові усі навіть і така ідея, вона присутня, навряд чи він про неї казав Путіну, але десь там далеко в підсвідомості лідерів Китаю воно є, тому що російський далекий схід, російська Сибір майже не заселена, а в Китаї вже багато людей, ну, хоча б демографічна ситуація в Китаї, вона вирівнюється, і, можливо, ну, все одно дуже щільно, все одно ж у них зростання народжуваності йде, просто воно вже не таке, як було раніше. І все одно щільність велика китайського населення, і їм потрібен простір. І де? А отам, от, тільки в Росії, на безкрайніх, безлюдних російських просторах.
Sky News пише про те, що вже до кінця цього тижня Європейський Союз презентує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Власне, зокрема, туди можуть війти банки із двох країн Центральної Азії. Чи це можуть бути санкції не тільки проти Росії, але й проти Китаю, до прикладу?
Безумовно, безумовно, якщо китайські банки, вони через них ідуть фінансові потоки в Росію, а я думаю, що це може бути відслідковано, хоча складніше, якщо, наприклад, фінансові потоки йдуть через якісь глобальні банки, міжнародні банки, нехай вони і не західні, да? Але вони працюють на західному ринку, там, в принципі, і китайські працюють же ж на західному ринку, але вони повністю контролюються Китаєм, китайським урядом, і ці фінансові потоки можуть десь там приховуватися, але я думаю, що західні аналітики, фінансові, розвідка, фінансова, економічна розвідка, вона все це може відслідкувати, тоді, безумовно, почнуться санкції і проти китайських банків. Та я взагалі думаю, що найближчим часом, ну, з огляду на те, що там вибудовується полюс, ну, підуть якісь взаємні, ну, така, скажімо так, ескалація. Не, звісно, що не військова, не військова, а в економічному, санкційному вимірі. Можливо, і Китай буде вже застосовувати якісь санкції і тарифи проти американських товарів, розумієте, разом з Індією, разом з Росією, тобто якісь свої кроки на, на, як відповіді. Я думаю, що вони можуть теж робити. Тому, тому, якщо вони вже вибудовують свій полюс, то не просто так для того, щоб збиратися, а для того, щоб поширювати свій вплив. І ось зараз, поки ще не пізно, якось треба братись за голову західним партнерам, Сполученим Штатам Америки, Трампу передусім, для того, щоб не допустити, не допустити вибудовування вже повноцінного цього полюсу, тому що, ну, тоді неминуче буде війна. І це буде дійсно світова війна, вона, я думаю, що це не скоро, не скоро, ну, може не буде, може піде якимись за іншими сценаріями. Ну, якщо е, ядерні боєголовки демонструють в Пекіні, то я думаю, що це дуже недобрий сигнал, і це не те, що сигнал, це вже так прямим текстом, знаєте, ось дивіться, ми є другий полюс. Це безпосередньо меседж Дональду Трампу. І він е, має переходити вже якось від е, такої своєї риторики, іноді не зовсім зрозумілої, невизначеної, і вашим, і нашим, і Владимир мій друг, і, і всі мої друзі, і всі я хочу поговорити. Ну, що говорити? Ну, якщо говорити, то з позиції сили. От тільки так. А якщо позиції сили немає, от як, наприклад, на Алясці, це не з позиції сили була розмова Трампа з Путіним. Його ж попереджували, що з Путіним по-доброму не можна. Він пішов говорити по-доброму, розстелив йому червону доріжку. І що з цього вийшло, ми бачимо, а нічого, а нічого. І якщо так само із Сі говорити, то теж нічого не буде, а тільки мінус для Америки. Вона втрачає, вона втрачає своє свої позиції на глобальному ринку як забезпеч... забезпечувач світової безпеки. Тепер оце, оцю місію перебирають на себе інші. Тому Трампу треба дуже-дуже, скажімо, прямо зараз якось діяти, збирати всіх західних партнерів і Україну в тому числі, тому що війна тут, ну, вони час, час він збирається, але треба дуже про серйозні речі говорити.
Ми вам дякуємо, пане Володимире, що доєднались до нашого етеру. Політолог Володимир Манько був з нами на зв'язку. Говорили про санкції проти Російської Федерації, а також детальніше.